В наявності в максимальній комплектації Hyundai Kona 2020 року, 64 кВт батарея. Автомобіль у нас вже трьохфазний, швидко заряджається. Тепловий насос присутній. Всі чотири колеса літніх Michelin в гарному стані. Є в нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна акустика крел, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння, такий гарний збережений шкіряний салон. Є в нас тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, автоматичне дальнє світло, аварійне тормозіння. Ці всі асистенти присутні, виїзна проекція, підігріви обдуви сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, задня камера перед, зад парктроніки, є система BlueLink, що можна керувати автомобілем з телефону. 107 тисяч рідного пробігу. VIN-код. Є також підігріви заднього ряду сидінь. Автомобіль був придбаний з лізингового аукціону з Нідерландів. Всі відповідні документи з аукціону присутні. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі, без пошкоджень, вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Є в комплекті два зарядних, одне від станції, друге від розетки. Сітка, аптечка, полка, знизу компресор, балон. СОГ в автомобіля 100%. Автомобіль у нас в такому темно-сірому металік кольорі, дуже в чудовому стані. Автомобіль знаходиться в місті Волочиськ Хмельницької області. Є також можливість доставки прямо до вас додому. Ціна 15 700 євро. Кого цікавить, телефонуйте.